Спонсор показу. Історія у пляшці.
На дорозі Тернопіль-Збараж-Ланівці зіткнулися автомобілі «Вольво» та «Шкода». В результаті дорожньо-транспортної пригоди кермувальник останньої машини загинув на місці події. У селі Гніздиче Збаразької громади горіла господарська будівля. Внаслідок пожежі знищено приміщення площею двадцять вісім квадратних метрів. Причину її виникнення та матеріальні збитки встановлюють фахівці. У Тернополі затримали іноземця, який перебував у міжнародному розшуку. двадцятишестирічний чоловік переховувався в Україні з травня цього року. Він намагався уникнути відповідальності за скоєні на батьківщині злочини. За інформацією працівників ес бе у, зловмисник – член транснаціонального злочинного угрупування, яке спеціалізувалося на розбійних нападах, пов'язаних із незаконним проникненням в приватні помешкання людей. Працівники Тернопільського районного управління поліції затримали іноземця в обласному центрі. Вирішується питання щодо застосування до нього арешту, а також перевіряється можлива причетність затриманого до скоєння тяжких злочинів на території України. У Тернополі виявили чоловіка, який перевозив тисячу літрів дизельного палива без відповідних документів. Кермувальника поліцейські зупинили за порушення правил дорожнього руху. Невдовзі під час огляду салону автомобіля знайшли дві цистерни, наповнені дизельним паливом. В машині також був переобладнаний пристрій для заправки транспортних засобів. Жодних дозвільних документів на перевезення підакцизного палива чи чеків про його придбання чоловік не надав. Тож патрульні викликали на місце інциденту слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події.
Спонсор показу. Історія у пляшці.